Доброго вечора. Вітання з України. Відповіді на питання. Дивлюся, пишуть коментарі. Цілий день була зайнята, то зараз відповім у відео всім. І як дійдуть руки, то, звісно, я відповім на кожен коментар, котре мені було написано. В відео відповіді на запитання, про наболівше розповім, про те, що як пройшов день, та й все. Почну з відповіді на запитання. Приїхав батько. Почали писати, бо батько приїхав бусом, щоб це допомогти мені ну, відвести трьох собак на виставку. Ні, то не так. Любі мої підписники, ви погано дивитесь мої відео. <coughs> Ви погано дивитесь мої прямі ефіри, бо ті, хто дивиться їх постійно, то знає, що приїхав батько на бусі і що буде завтра. Ну, для тих, хто погано дивиться, то я розповім. Зараз я всядусь спокійненько. Карюша, перестань. Карюша. Карюша. Кайра, щас пшикну. Угу. <clears throat> Батько приїхав сьогодні, да. Приїхав він ненадовго. А, і чи взяв батько Арлету, чи буде завтра Арлета на виставці. Батько приїхав не на виставку. Батько приїхав, бо в мене завтра, бо завтра в моєї рідної сестри, в його дочки, моєї молодшої рідної сестри, буде відбуватися процедура вінчання. <coughs> Вона завтра вінчається зі своїм чоловіком. Вже чоловіком. <coughs> Батько приїхав бусом, бо іншої машини в нього немає. От як в мене нема. У нас є Chevrolet Aveo, і все, і піпець, і більше машини іншої нема. То <laughs> чим же батько мав ще приїхати, якщо в нього є тільки бусик, який він у нього і товариш, і помічник, і робітник. Він приїхав бусом, тому що в нього одна машина. Ми не мільйонери, ми тут не багачі якісь там тримати по 10 машин на вибір. Ми працюємо, звичайні люди, і так само мій батько, у нього один бус, і він ним приїхав. Він загрузив його продуктами своїми, там картоплю бачила, цибулю, набрав консервацію, що там назакривав, капусту, що виростив. Загрузив так, що аж шкрябав по землі. Мені привіз там два мішка зерна, качок, може, бачили, що привіз качок, моєму підлеглому кролика в подарунок.
Сіренького зараз він у мене на перетримці, поки той кролик. Но я його відвезу, бо він сьогодні зайнятий. Я його відвезу, як він освободиться. То батько приїхав бусом, саме того, що в нього нема чим іншим приїхати. Поїздом важко їхати, дуже далеко. Він приїхав бусом ненадовго. Завтра відвінчає дочку, і післязавтра він, вроді так казав, буде їхати назад. Ми завтра їдемо, да, на племінний огляд собак. Я везу трьох. Я ж казала, що то буде нечто, в «Шевроле» впхнуть три собаки. То буде що-то з чим-то, наверное. Ну нічого, ми справимося. Ну, така, <laughs> так уже, як я собі то надумала, то значить я маю справитись, по-іншому просто не може бути. Батько, за Арлету. Батько Арлету не взяв. Арлета залишилась вдома з Баксом на хазяйстві. Не буде завтра Арлети на тому племінному огляді, і на то немає, ну, який смисл. Вона ще маленька дівчинка, він їй той племінний огляд і не потрібен. Ми її закрили, чемпіона України в бебі-класі. І наразі на її вік, да, то достатньо. Як буде підростати, то буде і вона кататись по виставкам. Як Бог дасть, то буде кататись. Як не дасть Бог, то не буде кататись. Що ще питали за батька? Що там за батька? Угу. Приїхав, да? Три-ти-ти, Арлета дома. По-моєму, все, що питали за батька. Племінний огляд завтра ми їдемо. Я везу трьох, їде Кайра, Ред, Камара. Не знаю, як то буде. Я ж кажу, в мене Камара, Карюша дуже не любить Кане Корса. А вони там будуть, то буде, мабуть, що-то. Коли собака, от у мене в Карюші 46 кілограм, у Реда 48, у Камари там 34 зараз. То коли собака в агресії, то її вага подвоюється. То завтра буде щось. Редя не любить в мене хаски і маламутів, Камара не любить хаски, маламутів і йоркширських тер'єрів. Ну, коротше, то завтра буде що-то з чим-то. Дай Бог справиться. Моя дочка, питали за дочку, дочка теж завтра з нами не їде, бо вона їде на вінчання до моєї сестри. Вона буде держати, тримати корону в церкві, то вона, ну, не зможе мені завтра допомогти. Ми будемо справлятися з чоловіком вдвоєм. Я думаю, що ми справимося. Ну, вже нема вибору, вже будемо справлятися. Так, що ще питала? Відео. Відео завтра не буде.
Зрозумійте вірно. Другий раз читаю коментарі, розумію, що ви пишете від душі, да, хочете там щось побачити, там вам цікаво, і мені б теж було б цікаво, мабуть, на вашому місці. Але відео, ну, неможливо буде зняти, бо я ж кажу, ми будемо вдвох. Ну, ми будемо вдвох, і поки я буду показувати одного, чоловік буде держати двох других. Потім мені треба побігти взяти наступну собаку, побігти показувати ту собаку. Ну, коротше, це буде що-то з чим-то. Я говорю, це то відео зазняти не вийде. Просто не вийде, не вийде в мене. Нема в мене 4 руки. Другий раз, звісно, хотілося б себе клонувати. <laughs> Або мати там, як сороконожка, куча ручок, ножок, щоб все вспіти. Ну, але, на жаль, я звичайна людина, котра має дві руки, дві ноги і одну голову. Да. То буде, відео не буде. Потім уже після племінного огляду я засніму відео і розповім, да, там, що, ну, які наші результати за завтра будуть. То я все то розповім. Посадила сьогодні цибулю, теж прикол такий був. <clears throat> Сажу цибулю, починається дощ. Піднімаю голову до неба, кажу: "Боже, дай, пожалуйста, притримай той дощ, дай, пожалуйста, мені досадити цю цибулю, бо в мене душа порветься, що вона не посаджена на зиму. А потім пускай свій дощ". І тако я нахиляюся далі садити. Ну, взялася по берегу вже то робити, бо починався дощ. Хоп, дощ перестав іти. Думаю, оце да, оце новості. І піднімаю опять голову в небо, кажу: "Дякую тобі, Боже, що ти мене почув". Я досадила ту цибулю, заволочила землю, <clears throat> поставила міточку, де моя там цибуля, і почався дощ. Так що Бог чує мене, треба звертатися до Бога, треба жити з Богом в душі, не думати, що там ми там Кощеї безсмертні, да, і ми там такі царі, пани в цьому житті. Ну, Бог почув мої молитви. І, в общем, цибулю я посадила, <clears throat> новеньких переселенців від папи. Пішли в сарай, як наче вони там і жили. Правда, кури мої в шокі, вони такі дивляться, думають, що це за фігня, хто це такі? Не ганяють. Петушок теж молодець, зайшов, ну, такі, молодці. Домашні, перемолола зерно, що батько привіз. В общем, зробила сьогодні багато роботи. Слава Богу, на все хватило часу, то, слава Богу, переробила багато роботи. Про наболівше, щоб не було там, бо дивлюся, деякі пишуть: "От нам нравляться ваші собачки, нам нравиться ваш канал, а от за страну, країну мою там нефіг казати, нічого". Я свою позицію не міняла, я кожне відео, ну, я кожне відео, да, там, де є звернення з приводу сусідньої країни, я свою позицію висказую. Да. Ну, буду, мабуть, Коли? Ну, скажу так, про наболівше. Вчора був ад. Вчора був просто ад. Чотири города, чотири міста, ну просто куча загиблих. Це капець. Сьогодні ночі Одеса, є загиблі. Це от мені пишуть коментарі, да, з Одеси, що ночі ще й розбомбили школу, де вчилася дочка. Це капець, це ад, це ад. І я скажу і буду то казати, сусідня країна продовжує жорстко вбивати наше населення, винищувати наше населення. Шахеди, ракети, оці злі язики. Ну, язики то фігня, знаєте, аби ракети не летіли. Ні. Сусідня країна продовжує уничтожати наш народ. Там мені пишуть, я там живу тут, я люблю. Та любіть на здоров'я, чого ви лізете сюди? Чого ви лізете? Любіть, я ж до вас не лізу, правда. Не сижу на російських каналах, не розказую там гадості якісь там, не пишу. Я ненавиджу того плішивого недоумка, ще раз кажу. Для тих, хто мене не чує, для тих, хто продовжує писати мені там гидоту в коментарях, я ненавиджу того плішивого недоумка. Я ненавиджу кожного, хто причасний до вбивства мого народу. Я не поважаю ту країну, яка вбиває інших людей. Це про наболівше. Бо щодня йде унічтоження нашого народу. Жорстко. Це дуже страшно. Той, хто того не розуміє і не зрозуміє, доки його то не коснеться, правда. Я не буду там знімати, да, я знімаю, я ж кажу, стараюся жити на позитиві, знімаю вроді добрі відео, да, там, але я не сплю спокійно вже 2,5 роки. Ні я, ні мої собаки спокійно не сплять, от і все. Із-за того, що є от така ситуація. І я ненавиджу цю ситуацію, я ненавиджу те, що гибнуть люди, а люди гибнуть щодня. Та й все. Коли мені там пишуть, це вам за то, це вам за то, майте розум, люди. За що? За то, майте трохи розуму. І не пишіть, мені не виписуйте. От тут побачили, якщо комусь зараз буде від того гидко, як мені там пишуть, мені противно, а мені все одно, мені все одно. Відпишіться і не заходьте сюди більше. Ну, їй Богу, не трогайте ви себе, не мучте ви свої кишки, коли ви мене дивитесь, чуєте, да, там, або роздивляєте моїх собак, не мучте свої кишки, не напрягайтесь. Лучше покиньте мій канал і більше сюди не заходьте. Якщо там розуму у вас нема, то його не додасться. Ну, якщо Бог не наградив розумом від народження, то його вже й не буде. І нам з вами не по дорозі, нам з вами не по путі. От і все.
Всім доброго вечора. Українці, тримайтесь, Україна, тримайся. Це моя рідна держава. Да? Я дуже люблю цю країну. Я не жду тут нікого там, ніякого дурачка, який там буде кричати, що там вперед, не вперед. Можете йти назад, і ніхто вас тут не чекає. А були мені якось писали, що мені там переїхати. Я в житті не переїду звідси, не переїду. Тут моє життя, тут моя країна, тут моя рідня. <clears throat> Тут все те, що мені дуже цінне з самого мого дитинства. Та й все. Не пишіть, не, ви не були в тій ситуації, ви не знаєте, що це таке, то балакати можна, ну, але доки самі не прочувствуєте, то ні до кого не дійде. Україна, тримайся, українці, тримайтесь. Духом падать просто нельзя, нельзя. Треба триматися і треба вірити в те, що то закінчиться. На жаль, на жаль, на жаль, воно зараз так. І ми сильна нація, ми, мабуть, мали те витримати, да? Як ото кажуть, братський, не братський народ. Брат брата по Біблії убивати не має права, та і все. Так що братами ми вже ніколи не будемо, ніколи не були. Бо якби були братами, брат на брата не пішов би, та й все. Українці, тримайтесь, тихої мирної ночі. Дякую за те, що з нами. <laughs> Ті, я ж говорю, ті, які там підтримують цього недоумка, звідси згиньте, згиньте. Вам тут я не рада. До побачення. Тихої ночі, тихої мирної ночі.